Одесити з вулиці Добровольського, 122, домоглися скасування рішення облаштування незаконної стоянки. Ініціатор створення паркувального майданчику намагався реалізувати свої бізнес-ідеї без узгодження з одеситами. Завдяки втручанню конфлікту одного з депутатів міської ради з'явилася надія, що вимоги одеситів будуть виконані. З городянами спілкувалася Ірина Мунтян. Незабаром тут мав би з'явитися паркувальний майданчик на 48 місць. Реалізація задуму приватного підприємця Павла Чуприни вдалася би, якби не протест деситів. Мешканці будинку на вулиці Добровольського 122, незадоволені, що під вікнами їхніх квартир паркуватимуться автівки. Це справа нікуди не годиться. Я же говорю, якщо б другого діл, необхідность какая то свершені за допустити. Що то значить? буде табагаща за наш що, а ми воються не спати, это разве можно так делать? Ініціатор створення парковки підприємець Павло Чуприна, Чупринасилається на згоди 17 інвалідів та пенсіонерів будинку. Думка 288 власників квартир по вулиці Добровольського для нього байдужа. Їх позиція не в його інтересах. Мені пришлось повстречатися на эту тему депутатом городського совета Кіктенко. Що вам отвітіла Мені ответил депутат Кіктенко. О том, що проблема буде решена наша в пользу жильцов прибігаючих домов у конфлікт втрутився депутат міської ради Олег Кіктенко. Депутат підтримав городян, адже встановлення тут паркувального майданчику негативно впливатиме на здоров'я мешканців будинку. Я скитаю, що причина такі віші загласовувати. Ната хоча б з людьми советувати проводити кіта на общественне слухання, по тому ж та здесь в округе, скажем так. больше стоянок, чем, чем, детских площадок и спортивных комплексов. Поэтому, поэтому люди, наверное, возмущаются о том, что у нас э, делается все загрязнение э, и шум, а не детские площадки. Инициатор облаштования майданчика спочатку планировал створить тут зеленую зону и облаштовать территорию. Почему ну, вы как? хотели посадить зеленые деревья? Почему посадить? Ну, для устроить территорию надо было. Кто в августе месяце что-то садит? Почему вы это не сделали? Когда? вот ну, тогда, да буде щелі посаді за Так потрібно ж получить документи, а потім що робити. дозвільні документи Павло Чуприна все ж таки отримав, але зовсім іншого змісту. Нащо тут дерева? Якщо з цього майданчику можна отримувати прибуток, пакет документів Павла Чуприни сьогодні містить просрочені угоди. Зучив документи. Я чітко подивився, що сьогодні та говора, договор на управління ...благоустрою он уже і э, дня назад за, за месяц они ничего не сделали кроме как поставили будку я э, уже получил обращение от людей э, и в ближайшее время э, я думаю что все документы которые э, мне представили я в установленном законопорядке обращусь в прокуратуру к, к мэру э, І, і всі, хто заголосувала о тому, щоб все тазвали свої подписи. Я вважаю, що надо послухати з жителям дамо своїх домів, Це наші избиратели, это наші люди, такі ж самі, як і ми. Остаточне рішення щодо облаштування тут паркувального майданчику повинна прийматися виконкомом. Втім, для цього підприємця та заступників мера, які підписували схему тимчасової парковки, закон не писаний. Меня дісують основний документ. Є у вас рішення з полкома в здесь здійсни. Рішення із полкома для установки зі. Здесь... Как его стоянки не нужно, Нужна только согласованная схема с зам городским головой, который за 13 числа января утверждена эта схема. И не мной, и не я ходил в исполком. Письменно все пришло в Парк сервис а мне есть вот письмо, идите, получите документы. Показать вам оригиналы? Есть оригиналы. Показать письмо с горсовета, что э, в, т, с, э, да, схема утверждена. Все есть. Скажите, в парк сервис вы тоже обращались? То есть, в принципе, вам тоже дали добро. Говорят, когда ты устроишь территорию, когда ты загородишь, когда ты готов принимать машины, ты сегодня заключаешь договор, завтра платишь. Машину. За таких обставин, як до заступників мера, так і до цього підприємця, виникають додаткові питання: як міг підприємець встановлювати тут пост охорони, якщо документи не були остаточно затверджені ані мешканцями будинку, ані виконкомом міської ради Це первоначальні документи. То тобто есть ці документи ані не мають конечного завершення, тому що схема согласована дальніше ані даже братіться воспланітельний комітет в пробліабраті в. Наш одесский парк сервис, который не, не заключил с ними договор, у них договоры э, на данную территорию отсутствуют. Поэтому э, они не могли, могли подписать, потому что они должны были пройти через исполнительный комитет и включить их в дислокацию для, для размещения автостоянок, которые у нас имеются в городе. У, у них этих документов нету, э, кроме как раздражения к, к людям. Ані нічого так бо ніч нічого німець. Депутат міської ради Олег Кіктенко рішуче налаштований відстоювати інтереси Одеситів. Паркувальний майданчик тут не з'явиться, впевнений. Депутат я вже направив депутатські запроси управління по благоустройству о том, щоб вони не продлівали договор на благоустройство даної парковки. Я вже направив депутатський запрос управління архітектури щоб що отозвали е, свой. Своє заключення. Я считаю, що двухметровый забор в районе, это, в нас ж не тюрма. А я что що быть красива благостройна територія. Хочеться сподіватися, що конфлікт вирішиться на користь одеситів. Їх майже тисяча, тоді як ті 17 одеситів, на яких селається підприємець, невідомо звідки взялись. Ірина Монця, Дмитро Щербаков, телекомпанія Круг.